У Бродах для місцевих жителів та внутрішньо переміщених осіб організували спільну зустріч. Більше інформації у наступному сюжеті. У шаленій шкварці, що у Бродах, представники благодійної організації «Карітас Броди» організували цікаве дійство, у якому взяли участь жителі Бродів та ті, хто через повномасштабне вторгнення рашистів змушені були покинути власні домівки. Зокрема, у неділю тут відбулася спільна зустріч, на якій організатори провели різноманітні конкурси. У рамках миробудівного конкурсу «Я, ти, ми будуємо разом спільноту», організований працівниками «Карітас Броди» для інтеграції внутрішньо переміщених осіб і місцевих жителів у спільний життєвий простір, відбувся ряд конкурсів, де усі присутні весело та з користю провели час. Серед розваг переселенці вивчали різні терміни у формі гри. Такі заходи, на думку організаторів, зближують схід і захід. Цікавий, емоційний, пізнавальний конкурс завершився церемонією нагородження команд. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.